От я навмисно взяв не спочатку, а от буквально фінал. Але він такий показний.
Ну, я хотів би одружитися із вами. А де ж ваш брат?
От нормальна розмова.
Пронизаний шпагою. На жаль, його вбивцею вважають того, хто для мене найдорожчий на світі.
От молодець, бач, від себе текст іде, Олі.
Кохання й дружби зберегти цю таємницю.
Так.
Тільки сім'я рішуче вам забороняє. Добре, я не скажу сім'ї.
О, да, щось показує, Оленочко. Ну, добре, да. Ой, я руку так даю, да, я така якась, яку я собі нафантазувала.
Вам докази потрібні.
От, шикарна реакція, Оля. Шикарна. Подумала, задумалася, повернула, глянула. Тоді вже пройшла, відкриваю. І ось щось таке побігло. Щось ти там зачовгала ногами, Оленочко. Ну, серце кров'ю облилося. Бабуся побігла рятувати свою онучку. Ну, що то відбувається? Ну, не вбивай. Ти молода, приваблива жінка. Ну, на що таке робити? А я кажу, що це випадково, що тебе туди понесло і чого ти. Це просто оце бажання показати. Ой, я лякаюся, ой, я туди погляну, ой, і отаке, знаєш, оця суєта, вона зайва, вона туди вилазить, куди не треба. От. Спробуй, спробуй, спробуй себе відчувати, себе. От я кажу, от, ну те саме, от я не буду брехати, дівчата, от, ну візьміть, захочеш, скинь, ой, Олю, скинь своє відео, що ви писали 100 тисяч. От ті самі прояви, ті самі затиск, якісь щось, кудись я щось показую, щось. І подивіться, наскільки зараз вільно, спокійно, класно я розповідаю, да, про біду, вбили брата, я маю, а вбив той, хто мені найдорожче. А добре, а ви не вірите? Що ж робити? Да? Да, думка, не заготовлені ці слова. І туди глянула, так, ага, ну да, додумалася, зараз тоді доведеться куртку розстібнути. Ага, як я розстібну, буду так стояти, хтось зайде, хоч спиною повернуся. Бачите, оце все правда життя, оце воно. І все гарно, і вільно, і спокійно розмовляє, і задачі витримує. Молодець, молодець. Оленочко, от я для того, я не для того, щоб якось тебе корити чи соромити. Ні, я навмисно показую ці плюси і мінуси. Да? У тебе є плюси в спілкуванні, от друга половина, добре, коли заговор, да, добре. Ну давайте спочатку зараз глянемо трошки, значить, подивимось.
Просто куди продвигатися, да? Ну, трошки, да, трошки такої показушки є. Ой, ой, і за голову хапається, і за, да, і бігає. От і в житті б так бігало б. Ой, показую, показую, що є.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці. Ідіть геть від мене, ви мені огидні.
Олена, Олю, от те, що я казав, да? Зробили ці знаки, і навіть до неї можеш не повертатися. Да? Показала зараз, повернулася і прямо туди на двері. Ось ми нарешті наодинці. Ага, і знов на неї. Зрозуміла? Так. Та йдіть геть, ви що? Що, туди? А туди щось він кричить. І я туди скажу, ідіть геть від мене. Що таке? Що таке? Розбираюся, розбираюся ще. Отут зараз погляд хороший. Туди, да. Що там відбувається? Але я хочу розібратися. Розібратися, що відбувається. Туди дивишся. То, да, туди. Ви мені огідні, ідіть геть. Альо, розбираюся. На цій фразі ще розбираємося, але вже, ага, мені щось туди показала. Можеш прямо хоч пальцем показати, хоч рукою, Олю, показати. Да, я працюю туди. Що? Ідіть геть від мене. Що таке? Да? Ось підтекст. Ви мені огідні.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
От це все туди. Це їй я лише можу там, я не знаю, я кажу, підморгнути, чи там щось знову показати, якийсь жест, да, і повернувся. Ну хіба можна? Це я тільки туди кажу. Бачиш? Тобто, дивіться, що мається на увазі, що звуково ти маєш працювати туди, а зорово показувати максимально їй, що це фігня, це дурня, це розіграш, це я туди кажу, роблю. Ось що треба зіграти. Поки, Олю, у тебе це теж не дуже йде, не дуже йде. І напрямок правильний, але краще це треба робити.
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Ну, от, Оленочко, от тут більш-менш, да, розбираюся. Але пальцем поки тоді ні. Ваш шлюб зі мною, да, от, бач, от тут вже конкретно ти робиш, що ти розбираєшся. Алло, а що відбувається? Не потрібен тут палець на цій репліці. Може, там пізніше, да. Ваш шлюб зі мною, а от погляд, да, я наче кажу туди, а що відбувається? Отут добре зробила, чудово зробила цю фразу. От я навіть повернувся трошки, щоб побачити це.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
Хоп, і показала можна ще раз якось.
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Але ти її, Оленочко, заготована фраза, завчена. Ваш шлюб зі мною, да, я розбираюсь, я кажу текст, який я маю казати, але при цьому розбираюсь. Не заготовану. А я розбираюсь, що? Ні, ви знаєте, ваш шлюб зі мною стане для мене могилою. Чуєте? Я всім скажу. Це від серця, да. Да, від серця цю незаготовану фразу. По ходу, по ходу.
Та як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною.
Ні. Да, можеш ближче. Добре, що там один крок, можеш більше кроків підійти, ще раз показати. Ну, завжди не будеш тихо показувати на губи, а ще от шукайте, шукайте ці, вони природні, мабуть, для вас, не я вам дам ці жести, да? А показати, так, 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 вірно, да? Ага, і, значить, а от для вас, що там, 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 там. Ага, і знов на неї, розумієш? І тоді, да, тоді я включаюся, і тоді може те і пальчик бути, і цей, ага, але та-та-та. Да, ось в чому оце справжня взаємодія, справжня. А текст ми подаємо, кидаємо ці фрази для батька.
Та як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі
Да, це не їй, не їй. Да, показали їй. Та як пізнаєте мене ближче, туди в двері, ви станете люб'язнішою зі мною. І знов на неї. Зрозуміла, зрозуміла, да, заговор треба грати.
Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Да-да.
Але я ж зумію.
От, дивись, да, добре. Олечка, побачила, що та включилася. Молодець, Олена. От зараз, да, це теж краща фраза. Да, розібратися. Молодець, ага. Можеш посміхнутися, можеш її якось підтримати. Добре, ти зрозуміла, що вона включилася в гру, що вона зрозуміла твої дії. Ага, і тоді вже більш впевненіше. А от, то, ти видаєш наступну цю фразу.
Достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Але я ж зумію і втішити.
Ага, а тепер це вже і туди, і сюди. Підкреслюю, так, але ж я зумію і втішити вас. Це я кажу якби батькові в першу чергу, але, ну дивись, ми тепер одне одного зрозуміли, і тепер я ж можу і втішити вас. Все, тепер ми все розрулимо, слава Богу. Ти підібрала той ключик, да? Ти дала, ти не могла сказати відверто гучно. І ти казала це, якщо підслуховують, та показно. Але тепер я зможу і втішити вас. Угу, зрозуміла? Що? Що? А ну-ну.
Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
А ні, да, а ні, ні, лиш Сильвіо. А що?
Таємницю хочу вам відкрити.
А отут, да.
Обіцяю вам її берегти.
А от дивись, не обіцяю вам, ще, ага, я зрозуміла, що тут якийсь заговор, але чекай, чекай, ще не повністю ти стала на її бік. Ще ні, не обіцяю, да, обережно, обережно. І дивіться, можна і ті двері, а можна іще кудись глянути, да, з боків, чи нема ще дверей, вікон, може хтось підглядає, да, може, да. Тобто це таке, я ще, ну добре, дивись, якщо вже переходить на цей, на шепіт, умовний шепіт, да, щоб не було, як Олена скидала це в 3 рази, тихіше і тихіше, і, звичайно, змінюється, і як я розмовляю для тих, хто мене чує там на кухні, да? І навпаки для тих, хто тут. Але я розмовляю, ну, досить гучно, да? Не шепочу, звичайно, але це заговор. Да? І тут, слухайте, так я тепер вам розкажу, да? Ну, я не обіцяю берегти, чекайте, чекайте, мене так не візьмеш всілякими підморгуваннями, так. Не обіцяю, а що, а що, а цікаво. А цікаво, да? От прояв, да? Ми вголос жінка каже, не обіцяю берегти, а по суті вже максимально зацікавлена і хоче почути, і вступити в цей заговор. Да? А на словах ще ні, я не обіцяю берегти, да. Да, тільки що Сільвія згадувала, да? Ну-ну-ну, що?
Лиш Сільвіо буде мені втіхою. Таємницю хочу вам відкрити. Обіцяю вам її берегти.
Жорстокість ваша ця незрозуміла.
От, де ви, Олю, ну от так добре почала, і раз, і це. Не берегти, не обіцяю. Це ж тобі отлуп дали. Ти вже наче все настроїла, все їй, да? А вона каже, я не обіцяю берегти. А, блін, реакція, да? Реакція, що тобі це? Начхать? Ні. Зраділа? Ні. А, чекай, тоді знову переходимо. З цього так би ви, може б, вже ви домовлялися далі, все порішали швиденько. Ні. Та каже, ні, не обіцяю берегти. <clears throat> Ну, жорстокість. Ваша, да, туди, туди, добре, зайдемо з іншого боку, да, отут можна це переходи знову цей поновити. Да, я наче туди кидаю, а сам, та що ж такое, що ти пручаєшся, давай, от.